Леся Українка. Сім струн. Посвята дядькові Михайлові. До. Гімн. Граве. Урочисто з італійської. До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями. То швидко полине тоді тая гучная зграя, далеко шляхами тернами, полине за синєє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю. І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти, Україно мила, кохана, моя безталанная мати. Ре. Пісня Бріозо. З італійської весело. Реве, гуде негодонька, негодоньки не боюся, хоч на мене пригодонька, та я нею не журюся. Гей, ви грізні чорні хмари, я на вас збираю чари, чарівну добуду зброю і пісні свої узброю. Дощі ваші дрібненькі обернуться в перли дрібні, поломляться ясненькії блискавиці ваші срібні. Я ж пущу свою пригоду геть на тую бистру воду, я розвію свою тугу вільним співом в темнім лугу. Реве, гуде негодонька, негодоньки не боюся, хоч на мене пригодонька, та я нею не журюся.
Мі, колискова, арпеджіо. Тут акорди на арфі з італійської. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, пізній бо час. Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль. Хутко прийматимеш лихо та жаль. Тяжка годинонько, гірка хвилинонько, лихо не спить. Леле, дитинонько, жить, сльози лить. Сором хилитися, долі коритися, час твій прийде з долею битися, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, поки є час. Фа. Сонет. Фантазіє, ти, сило чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, що будиш мертвих з вічного їх сна, життя даєш холодній хвилі в морі. Де ти, фантазіє, там радощі й весна, тебе вітаючи, фантазія ясна, підводимо чоло, похилене є вгорі. Фантазіє, богине легкокрила, ти світ золотистих мрій для нас открила і землю з ним веселкою з'єднала, ти світове з'єднала з таємним, якби тебе людська душа не знала, було б життя, як темна ніч, сумним. Соль, рондо. Соловейковий спів навесні лється в гаю, в зеленім розмаю, та пісень тих я чуть не здолаю, і весняні квітки запашні не для мене розквітли у гаю. Я не бачу весняного раю, тії співи та квіти ясні, наче казку дивну пригадаю у сні.
Вільні співи, гучні, голосні, в ріднім краю я чути бажаю, чую скрізь голосіння сумні. Ох, невже в тобі, рідний мій краю, тільки й чуються вільні пісні у сні? Ля ноктурно, ноктюрн з італійської. Лагідні весняні ночі зористі, куди ви од нас полинули? Пісні соловейкові дзвінко сріблисті, невже ви замовкли, минули? О, ні, ще не час, ще бо ми не дізнали всіх див чарівливої ночі, та ще бо лунають, як перше лунали, веснянки чудові, дівочі. Ще маревом легким над нами витає блакитна весняна мрія, а в серці розкішно цвіте процвітає золотистая квітка, надія. На крилах фантазії думки літають в країну таємної ночі, там промінням грають, там любо так сяють лагідні весняні очі, там ясні зорі і тихі квіти єднаються в дивній розмові, там стиха шепочуть зелені віти, там гімни лунають любові, і квіти, і зорі, і зелені віти провадять розмови кохані про вічную силу весни на сім світі, про чари потужні весняні. Сі, сеттіна, назва строфи на 7 рядків, італійська. Сім струн я торкаю, струна по струні, нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають по рідній, коханій моїй стороні. І, може, де кобза найдеться, що гучно на струни озветься, на струни, на співи мої негучні. І, може, заграє та кобза вільніше, ніж тихі струни мої, і вільні гуки її знайдуть послухання у світі пильніше, І буде та кобза гучна, та тільки не може вона лунати від струн моїх тихих щиріше. 1890 рік. Читала Лілія Мироненко.